Всім привіт! Сьогодні з вами Жарікова Анна, я фітнес-тренер. І сьогодні у нас буде з вами легке кардіо. Стоячи, з цим кардіо зможе справитись навіть новачок, тому без всяких стрибків ми стрибати не будемо. І для цього нам потрібно трошки місця, бутилка з водою, самі ви, рушник і пробуємо, ставимо лайки. Якщо подобається відео, підписуйтесь, пишіть коменти і поїхали, будемо починати. Перше, що ми зараз будемо робити, це ставимо стопи на ширину тазу, наверх вдох, трошки подихаємо, видихаємо. Ще два рази вдох, видихаємо вниз, ще раз вдох, потягнулися за руками, потягнулися, видихаємо, стоп. Перше, що ми будемо робити, будемо робити приставні кроки в сторону і при цьому додаючи руки через сторону. Права нога в сторону, ліва. По черзі ми будемо виконувати з вами 50 секунд будемо робити і 10 секунд між вправою відпочивати. Тому приготувалися і поїхали. Крок в сторону, видихаємо, видох, видох, робимо крок максимально широкий. І не забуваємо дихати. Видихаємо. На кожний крок приставний видихаємо. Видох, видох. Це на самому ділі все. До всього починаєш привикати, тому поначалу може бути трошечки важко, але тут нічого такого важкого немає. Максимально рухи прості, і я думаю, що можна з ними, в принципі, справитись. Ще трішечки. Видихаємо руки наверх і водночас піднімаєте руки і крокуєте ногою в сторону. Зупинилися. На місці крокуєте, я вам показую. Зараз будемо робити бістеп назад, крокуючи в сторону. І при цьому руки виводячи вперед. Поїхали. Права, ліва. І руки схрещуємо. Видох, вдох. Раз, два, назад. Якщо не можете, не виходить перед собою швидко схрещувати, то просто робіть раз в сторону, два в сторону. Так буде легше. Схрестили, розвели, тому що мозок не встигає на все реагувати. Ще видихаємо і назад. Видох, вдох. Робимо широкі кроки. На місці не топчемось. Крок, крок, повернулись. Права, ліва, назад. Права, ліва, назад. Права, ліва. Ще трішечки.
І зараз, коли закінчимо, будемо пробувати, це на місці крокуємо, будемо пробувати це все з'єднати. Зараз будемо робити в сторону і вперед. І поїхали. В сторону і вперед. Схрестили. В сторону, в сторону. Два ті ж самих рухи, що ми робили, ми просто їх з'єднали. Вперед, назад. Права, ліва. Права, ліва. В сторону, в сторону. Вперед, назад. В сторону, в сторону. Я вже відчуваю, потрошку починаю потіти. Це добре. Видох, видох. І вперед. Назад. Різких рухів не робимо. Всі рухи стараємось максимально робити плавні. Ще трішечки. Ой. Вперед. Назад. Зупинилися. На місці крокуємо. Якщо треба, п'ємо воду. І зараз ми будемо, ви поки п'єте воду, зараз ми будемо з вами робити, будьте уважні, будемо робити, відходячи в сторону, перепригуючи, обертаємо коліно. Перепригнули, коліно обернули. Перепригнули в сторону, коліно обертаємо. Знову перепригнули, коліно ведемо в сторону. І приготувалися. Поїхали. Раз, два, коліно провертаємо. Раз, два, коліно провернули. Видихаємо. Видихаємо. Коліно підняли. Стараємось коліно підняти на лінію зі стегном і плавно обертати без різких рухів. Повернули. Знову раз, два, обертаємо. Раз, два, обертаємо. Видихаємо. Вдох. Ще. Якщо важко обертати, чи відчуваєте якийсь дискомфорт в суглобі, то просто робите шасе, підняли коліно. Знову шасе, підняли коліно. І зупинились, крокуємо на місці. Зараз ми будемо робити крок, коліно, повернулись. Крок, коліно, повернулись. Приготувалися. Поїхали. З правої ноги. Права йде, ліва наверх і назад. Ліва йде, праве коліно наверх. Раз, два, повернулись. Раз, два і назад. Видихаємо. Діагональ. При цьому стараємось ще до цього підтягнути лікоть. Якось стараємось скрутитись назад. Скрутились назад. Видох. Видох.
Також різких рухів не робимо. І зараз, коли ми закінчимо цей рух, ми спробуємо з'єднати перший, що ми робили, рух і другий. Це зміщували сторону і потім підтягували коліно. І зупиняємось. Зараз що ми будемо робити? Раз, два, коліно. Раз, два, коліно. Потім вперед, вперед. Поїхали. Раз, два, коліно провертаємо. Назад, провертаємо. Тепер крок вперед, коліно, друга нога. Знову. Раз, два, коліно через сторону. Раз, два, коліно через сторону. Крок вперед, назад. Крок вперед, назад. Знову. Раз, два, коліно. Раз, два, коліно. Робимо крок і повернулись. Знову. Крок. Раз, два, підйом. Провертаємо. Раз, два, підйом. Повернулись. Крок. Крок. І останній раз. Раз, два, коліно. В іншу сторону коліно. Крок. І ще разок. І стоп. Крокуємо на місці. Може піти попити воду. І повертаємось, ми спробуємо зараз з'єднати ці два рухи. Те, що ми робили перший раз, і те, що ми вивчали зараз. Крок, мах, крок, мах. Вперед, назад. Ще раз. Вперед, назад. Потім раз, два, коліно. Раз, два, коліно. Потім крок, коліно, повернулись. І крок, коліно, повернулись. Готуємось, будьте дуже уважні. І зараз спробуємо це все з'єднати. Слухайте мене уважно. І поїхали. Крок в сторону руки. Руки вперед, назад. Ще раз. Вперед, назад. Ідемо. Раз, два, коліно, обернули. Раз, два, коліно, обернули. Крок вперед, коліно, назад. Знову через сторону. Раз, видихаємо. Два. Без рук ідемо вперед. Назад ще раз. Вперед. Назад. В сторону перепригнули, коліно підняли. В сторону перепригнули, коліно підняли. Потім коліно, крок. Крок вперед, коліно. І ще раз. В сторону. Видихаємо. Без рук. Йдемо вперед, назад. Без рук. Зараз в сторону. Раз, два, коліно. Раз, два, коліно. Вперед, коліно і назад. І зупинились, йдемо на місце. Глибоко вдихаємо. Через сторону. Видох. Вдох.
Видох. Ну що, як ви себе почуваєте? Я думаю, що ви трошечки вже підзарядилися. Значить, що ми зараз будемо робити? Дивіться уважно. Робимо крок назад, ногу відставляємо. Крок назад, ногу відставляємо. Видихаючи. Ліва нога, руки вперед. Права нога, руки вперед. І приготувалися. Поїхали назад. Видох. Видох. Таз відвели назад, спина рівна, без різких рухів. Видихаємо. Стараємося позаду, коли відставляєте ногу, повністю її вирівнювати. Видох. Видох. Видихаємо. Спина рівна. Спина тримаємо рівно, спину не округляємо. Таз трошки відвели. Без різких рухів. Видихаємо. Голову трохи я опустила донизу, щоб мій шийний відділ був повністю розслаблений. І на кожний крок назад і руки витягуючи вперед, ми стараємось при цьому спину не округляти. Ще трішки. Видихаємо. Ще два. І стоп, зупинилися. Знову на місці йдемо, дивимося уважно, що ми зараз будемо робити. Ми зараз будемо з вами робити раз розворіт, два розворіт. Спина при цьому рівна. Поїхали. Руку витягнули назад. Видихаємо. Видихаємо. Ліва нога йде в сторону носок, праву руку витягуємо. Ліва нога, ліва рука назад. Права рука, права нога. Нога на носок, руку витягуємо. Видох. І обов'язково за рукою витягуємось, розвертаємось. Не просто руку перед собою виводимо, а стараємось верхню частину тіла за рукою потягнути. Видихаємо, видихаємо. І зараз, коли ми з вами закінчимо, спробуємо з'єднати. Будемо робити два рази відведення ноги назад з руками вперед і два рази вперед, виводячи руку перед собою, без різких рухів. Значить, що ми робимо? Зупинились. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І поїхали. Видихаємо. Раз, два, видох. Три, чотири. Зупинились. Раз, рука вперед. Видихаємо два. Розвертаємось. Три, чотири. Знову. Руки вперед, нога назад. Видох. Раз, два, три, чотири. Рука. Розвертаємось. Раз, два, три, чотири. Руки вперед, нога відводимо. Відводимо. Дихаємо.
Ще. Розвертаємось. Раз, два, три, чотири. Ще руки. Раз, два, три. Спина рівна. Чотири. Розворіт. Раз, два, три, чотири. І ще разок. Вперед, вперед, вперед. В сторону. Раз, два, три. І зупинились. Зараз на місці крокуємо. Що ми будемо робити? Ми зараз спробуємо все з'єднати спочатку. Будьте уважні, крокуйте на місці. Першу частину ми зараз будемо з вами робити. Це крок в сторону, руки в сторону, по два рази. Потім вістеп вперед, кроки вперед, кроки вперед, назад. Далі. Раз, два, коліно, розвернули. Раз, два. І все. Тільки два рази. Крок вперед, коліно. Крок вперед, коліно. Потім нога з рукою ще два рази. І потім розвертання. Раз, розвернулись, два, три, чотири. Ось що ми зараз пробуємо з вами зробити. Тому будьте уважні, готуємося. І перше це в нас буде кроки в сторону. Тому приготувалися і поїхали. Раз, видихаємо. Два. Ще по одному разу. Видох. Видох. Йдемо вперед. Раз, два, назад. Ще разок. Потім йдемо в сторону. Перепригнули, коліно розвернули. Перепригнули, коліно. Зараз крок, коліно, повертаємось. Друга нога. Повертаємось. Тепер видихаємо, руки вперед. Нога назад, знову. Видох. І зараз будемо розвертати сторону за рукою. Раз, розвернулись. Два, три, чотири. Знову. Видихаємо. Ще два, ще разок. Йдемо вперед. Раз, два, назад, ще разок. Стоп. В сторону. Коліно провертаємо. В сторону. Коліно провертаємо. Крок. Коліно праве. Повернулись. Крок. Коліно ліве. Повернулись. Нога. Видихаємо. Нога. Ще по одному разу. І розвертаємо за рукою. Раз, два, три, чотири. Ще разок. Раз. Ще. Стоп. Вперед. Назад. Ще. Вперед. Назад. Далі. Шасе перепригнули, розвернули коліно. В сторону перепригнули, розвернули коліно. Крок вперед лівою ногою, права наверх. Змістились. Крок назад. Далі. Нога. Нога. Руки. Ще раз. Розвертаємось. Видихаємо. Видихаємо. Ще два рази.
І стоп. І на місці крокуємо. Зупинились. Наверх через сторону вдихаємо. І видихаємо. Опустили ще. На місці не зупиняйтесь, обов'язково йдіть, щоб опустити пульс, відновити дихання. Ще раз вдох. Видох. Зупинились. Через сторону ще раз на місці вдох. Видихаємо нахил в праву сторону, витягнулись наверх. Змінюємо вліво. Тепер дві руки вниз, ноги зігнули. Розслабились знизу, максимально розгрузили верхню частину спини. Розслабили хребет. Через округлу спину піднімаємось, стопи звужили на ширину з тазом. Я всім дякую за тренування. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. І будемо з вами знову ще займатися. Всім пока-пока!